Тоді наступне відео, яке з'явилося трішки пізніше, не зі стартом контрнаступу, а вже першого вересня, через кілька днів, військовий кореспондент Роман Бочкала, він оприлюднив ось такі кадри, їдучи десь на півдні Херсонщини, за його е, переконаннями, це була Широка Балка, е, Херсонська область, він так стверджував, і він говорив, що ось тут, в цих будівлях, була база орків, була база рашистів, де одномоментно мінус п'ятдесят вісім росіян зазнали свого вічного спокою, хоча ніколи їм вічного спокою не буде. Що ти можеш сказати про це вже відео?
Та, ми, відповідно, по відео геолокували на карті місце знаходження цього удару. Там була російська база, це Херсонщина, відповідно, наша артилерія, наші Збройні сили відпрацювали дуже чітко і перетворили п'ятдесят вісім росіян в хороших русських, як то кажуть.
Що ж, от тут зараз по карті ми можемо побачити, що Широка Балка – це глибоко на позиціях рашистів на тимчасово окупованій території Херсонщини на півдні, на південь від самого Херсону, і там їм також, слава Богу, як то кажуть, життя немає. І це дуже-дуже хороший фактор, і тим паче приємно бачити, що на, в базі, де мінус п'ятдесят вісім, точніше, плюс п'ятдесят вісім хороших русських, це, я кажу, тішить усіх українців. І про це я говорю з самого початку відео. А для того, друзі, щоб дочекатися і побачити, яке українське місто, який населений пункт на Херсонщині вже визволили Збройні Сили України, про це ми можемо точно сказати, дочекайтеся до кінця цього відео. Далі рухаємося по Херсонщині. Маємо ось що. Маємо геолокацію від Deep State із місцем удару українських артилеристів, однак уже на півночі Херсонщини. Це Любимівка, правильно, Романе?
Так.
Що можна сказати про це, про це відео?
Е, так, Люб...
Що можна сказати про це, про цей напрямок?
Е, Любимівка, е, це також південь, південний напрямок. Е, як ми бачимо, е, це не біля самої лінії зіткнення, це трохи вглиб, тобто наші артилеристи, наші хлопці можуть бути далеко і дістануть русню, де б вона не знаходилася. Це відео, ну, досить таке широке, там дуже багато ударів по різним точкам, де знаходилася русня, як по техніці, так і по живій силі. І там показово вони отримали Дуже-дуже смачно.
Отже, Любимівка розташована на півночі Херсонської області, ну, насправді доволі далеченько від самого Херсону, але це населений пункт, який радше варто говорити про нього як про місце поблизу фронту в сторону Кривого Рогу. Ось чим для нас цікава Любимівка, ось вона. І тут було геолоковано якраз удар по позиціях рашистів. Наслідком цього удару, якщо не помиляюся, була як мінімум встановлена одна бойова машина піхоти і одна самохідна артилерійська установка противника. Правильно, Романе?
Так, так, так. Також постраждала жива сила русні.
Ну, це найголовніше. Ну, точніше, це навіть не найголовніше, тому що їх вже стільки, стільки нас тут постраждало, що, ну, бажано, щоб вони не йшли, але та, жива сила, чим більше ми їм завдаємо втрат, тим, тим краще. Але тут вже навіть йдеться не про живу силу, а про техніку, бо техніка – це те, що найбільше кошмарить